Повернути людям у потребі впевненість у собі і підтримувати їхню людську гідність. Таку задачу поставили перед собою засновники соціальної перукарні при Катедральному соборі Успіння Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви у Чернівцях.
Ідея виникла ще десь біля трьох років назад. Найперше, коли я познайомився з пані Наталею, я кожного разу, коли приходив до неї на стрижки, розказував їй про соціальне служіння. І в неї було дуже велике бажання долучитися до цієї праці. Тобто вона хотіла якось допомагати тим людям, які потребують.
Сюди я потрапила як за покликом серця. Коли ти дійсно працюєш, ти в цій рутинній сфері бачиш, що є люди, які потребують цієї послуги, але не мають можливості.
Коли я познайомився з пані Іриною, коли ми вже мали дві людини, які готові були служити, які були готові приділяти свій час для цих людей, які потребують надавати ці безкоштовні стрижки, тоді вже виникла ідея відкрити цю соціальну перукарню. Ця соціальна перукарня вже працює майже рік. Десь початок липня вона була освячена нашим владикою Йосафатом, і відтоді вона почала працювати. Більше двохсот стрижок надані для цих людей, які потребують.
Ти приходиш, тебе вже чекають там до десяти людей, і тут жива черга. І вони сидять там і щось собі між собою спілкуються, діляться. Є різні категорії людей, і, ну, але потребуючі всі. Не так, може, стрижки, як опіки якоїсь підтримки.
Коли бачать себе дійсно в зеркалі охайними, красивими, коли вони можуть поговорити, чимось поділитись, вони виходять, знаєте, такі більш життєрадісні.
Була подана заявка на Карітас Чернівецької єпархії про закупку цих інструментів, які потрібно для соціальної перукарні. Ми виграли цей грант і були закуплені перукарське крісло, дзеркало, набір ножиців для дезінфекції, всі ці речі, столик і також мийка для того, щоб була змога помити голову або до, або після стрижки.
Собор Успіння Пресвятої Богородиці розпочав свою драматичну історію у травні тисяча вісімсот двадцятого року, коли заклали його наріжний камінь, і вже за рік новозбудовану церкву благословили. Уже від тисяча дев'ятсот сорок шостого року з приходом совітів Українська греко-католицька церква на Буковині пішла у підпілля, а собор перейшов у підпорядкування Московського патріархату. Аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому тут відновили богослужіння завдяки активності вірян та демократичних сил Буковини. І тепер служать Господу і ближньому, і молитвою, і справами милосердя.